Ти студент з України, тоді слухай уважно. Google зараз відкрив безоплатний річний доступ до Gemini A I Pro для всіх студентів віком від вісімнадцяти років. Так, саме безкоштовна, повна підписка, яку зазвичай оплачують щомісячно. То що ми отримаємо? Gemini A I Pro допоможе з домашками і есе, навіть аналізує зображення. Deep Research знайде і проаналізує сотні джерел для реферату та курсової. NotebookLM організує твої знання, зробить конспект, конспект або аудіогляд. Jules – асистент-програміст, який виправляє код і пояснює помилки. два терабайта хмарного середовища зберігає усі твої проекти, лекції, файли, фото, відео, будь-що. А головне, Veo три створює короткі відео з тексту чи фото, ідеальне для презентації тощо. Все це безкоштовно на цілий рік, просто підтверди, що ти студент і отримуєш повний набір інструментів ШІ для навчання та творчості. Далі за посиланням ми переходимо і вводимо всі необхідні дані. Те, що ми робили раніше фейкові, то зараз ми використовуємо свої. Обираємо їх і відправляємо. Далі завітні, завітні двадцять секунд ми чекаємо, отримаємо підтвердження. Вводимо карту на монокарт валютну, це вже мій дванадцятий аккаунт. На одну карту я вже моно підв'язав дванадцять аккаунтів. Тобто, скільки буде, я не знаю. Вводимо простий промпт, щоб побачити, як працює генерація на Gemini. Трошки прискоримо. Вуаля.
The most important thing is, as you start to study this information, you will pick up.
Чудово. Тестимо Flow з Veo три. Авторизуємось під нашим аккаунтом, те, що пройшов перевірку. Підтверджуємо, входимо, бачимо тисячу коїнів на рахунку. Вводимо теж якийсь простий промпт. Ага.
Можливо, ми могли б піти до бібліотеки після цього.
Так, це чудова ідея.
Тож не прогав шанс, бери безкоштовний рік з Google Gemini A I Pro і користуйся всіма можливостями штучного інтелекту для навчання, творчості та програмування. І, головне, пам'ятай, генерація з Veo два коштує десять коїнів, тож ти зможеш зробити близько ста відео, у Veo три двадцять коїнів, тож вистачить на п'ятдесят крутих роликів щомісячно. Головне, не забудь через рік відмінити підписку, інакше з карти почнуть автоматично знімати оплату. Постав лайк, підпишись і скористайся можливістю, поки вона ще активна, бо це реально один з найкращих подарунків студентам від Google. Па-па!